Мир, добро, любов і благодать. Друзі, відео буде таке: світ хоче вкрасти в тебе надію. Ну, і дьявол хоче вкрасти в тебе надію, та? Знаєте, це відео з'явилося неспроста, тому що їхав, я зараз приїхав зі своєю адвокатшею там в одне місце по, по одній, по одній судо, судовій справі. І ви знаєте, ми їхали з нею, говорили там, та, і ми щось почали говорити за те, що, на жаль, в нашій країні ніхто не досліджує е, злочинців, та? Чому вони починають, е, починають якби там вбивати, наприклад, чому людина починає красти, е, чому людина, наприклад, там починає там гвалтувати, чому людина починає робити, робити злочини, та? І дуже мало хто про це, про це якби до, досліджує, та практично не досліджують цих людей, типу, там, та. А на них ставляють клеймо. І вона мені так файно сказала, знаєте, ну не вона, Господь через неї промовив, що так само, як і на наркоманах ставлять клеймо. Тобто, наприклад, садять людину за наркотики там, та, у в'язницю, у в'язницю, а його посадили, а її мамі кажуть: ой, та ми вам спів, співчуваємо, це на все життя, типа, це... Е, або, знаєте, ще є така фраза в світі, типа, наркотик умеет ждать, або наркоманов бывших не бывает, або ще якісь моменти. Е, друзі, запам'ятайте, наркоманов бывших не бывает для атеїстів, типа. Для тих, хто вірить в Господа, слухайте, надія завжди є. І ти не знаєш, коли Господь торкнеться людину і перемінить її. Ти не знаєш, коли ця людина дойде до дна і просто почне, візьме себе в руки і почне працювати. Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати одну таку річ і дати один приклад. У мене в Миколаївській області є сім'я. Дуже така сім'я, знаєте, там <coughs> мама, мама педагог, тато при посаді там, та. І от вони, щоб ви розуміли, в них син наркоман. І що вони роблять? Вони йому купують наркотики, купують наркотики і дають дозу, дозу, щоб не, не, не спортити собі імідж. Щоб його не бачили, наприклад, ніхто, що він, <laughs> що він це. І знаєте, що саме цікаво? Все село знає, що він наркоман, але вони далі його ховають. І саме ці люди, вони втратили надію, що їхній син Вилікується. Що він зможе. Тобто, і вони його вже докалують. І так само держава, наприклад, вона дає цю метадонову програму для того, щоб вбити наркомана. Не вилікувати, а просто вбити. І це є такий факт, на жаль. На жаль, є такий факт. Е, і це, щоб ви розуміли, чому? Тому що більшість, більшість при владі працює атеїстів, типу. Більшість, я не кажу за всіх. Але дуже мало, мало при владі, якби, є людей, які вірять Слову Божому, які знають Бога Всемогутнього, який може все, який може навіть з наркомана зробити людину. Там, та. Я був теж наркоманом. Десять років тому я не мав ні сім'ї, ні дітей, нічого не мав абсолютно. Мав тільки купу боргів, сльози матері, якийсь а-ля авторитет непонятний, якби там в непонятному типу світі. Як до... Але, ви знаєте, і про мене теж говорили, що горбатого справить могила, а цього нічого не справить. Але моя мама знайшла вихід, вона пішла, пішла на молитву, пішла в католицьке паломництво, в греко-католицьке паломництво. Е, і це не обов'язково греко-католицьке паломництво, обов'язково повірити. Де ти повіриш, чи в протестантів, чи в католиків, чи в православних, е, чи просто вдома почнеш читати слово для початку. Але головне повірити, що віра відродила цю надію, надію на переміну. І тоді, коли ти в вірі і в надії, ти скажеш: Бог, ось моя дитина, поможи. Ось моя, моя мама, моя мама, вона стала, як би там не говорили, там, знаєте, дуже багато є там таких моментів, там, е, в плані ікон, там, ідолопоклонства, але не буду чіпати цю, цю, цю тему, але я вам хочу сказати таку штуку, що моя мама приповзла на колінах до ікони Сніжної Богородиці, Сніжної Богородиці, впала б на коліна і сказала: мама, поможи. Попросив свого сина, увага, свого сина. Не Марія зцілює, зцілює тільки Ісус. Але впала вона на коліна до ікони, поцілувала вона ікону. А Господь, Господь своєю благодаттю зробив чудо. Господь зробив, не ікона зробила. Але ікон, ікони ми вшановуємо. І це відроди, відродило, розумієте, відродило її віру. Вона почала вірити. Почала боротися за мене, як адвокатша каже, твоя мама як по-новому народилася.
Каже, вона почала за тебе боротися. А чому? Тому що їй відродили на, на, надію. Тому що то, що говорить світ, зруйнувалося. Можуть бути з наркоманів люди. Друзі, у мене є троє дітей вже, слава Богу, ми хочемо більше дітей. Ми будуємо, ми знаємо, знаємо свої сильні сторони, свої слабкості. Але надія завжди є. Бог всемогутній завжди буде робити чуда в твоєму житті. Не втрачай надію. Якщо ти не віриш, кажи: Боже, я не вірю, але поможи. Дай можливість повірити. Хай Господь вас благословить. Люби просто, просто люби.